Добрий вечір, добрі люди. Прийшла з роботи. Бистренько плов зварила, сапу в руки, приперлася клумбу сапати. Купила таку бордюрну стрічку в Епіцентрі, ось вона, я її вам колись показувала. Зараз отут попри бордюр буду викладати. О, подивлюся, що з цього вийде. Не знаю, якась вона мені здається маленька дуже, але не знаю, побачу. Вже визбирала весь мусор. Погано щось ті гвоздики мої попроростали після зими, повимерзали чи що, але я думаю, вони пустять. Ще взяла з села от цього чорнобривців у мами. Зараз декілька рядів ще посію чорнобривців. Подивлюся, ще рози треба там повисапувати. В общем, сапати є море всього. У нас тут така туса, тут у нас поле з правої сторони, дітиська тренуються, в футбол грають, хто що робить. В общем, крики, гвалти в нас. У нас тут тихо під під'їздом ніколи не буває. Ну все, хочу вам показати, як вийшло. Трохи посапала чорнобривців, понасівала. Все не посапала, бо руки вже болять, негодна. Вся мокра. Піду завтра ще досапаю. Подивіться, як класно виглядає ця бордюрна стрічка. О, дивіться, як гарно. Я довольна прям, що слон. Слоняра. <laughs> Ой, Боже, чим би дитина не тішилася, лиш би тільки би не плакала. О, дивіться, як красиво. Це ряди, це чорнобривці. Ще один ряд продерла, але насіння не хватило, завтра куплю, то досію. І буду завтра досапувати, бо вже не можу вже. Устала, вже темніє.